Питання обробки винограду залишається дуже актуальним. Давайте розберемося, як, коли та чим обробляти. Спочатку важливе. Препарати потрібно купувати лише у сертифікованих магазинах. Підробок на ринку дуже багато, і через них часто немає результату. Є три основні профілактичні обробки винограду. Перша обробка при наявності 4-5 справжніх листочків. Можна робити бакову суміш. Скор 2 мл, Хорус 2 грама і при необхідності додати акарицид від виноградного зудня, наприклад, Нісоран. Якщо листя вже в плямах із дірочками, це антракноз, тоді треба використовувати контактний мідний фунгіцид, наприклад, Косайд. Друга обробка найважливіша – це перед цвітінням. У цей час виноград особливо вразливий. Грибок проникає крізь квіти. Оприскування має бути завершене до розкриття квітів. Можна зробити Ридоміл Голд 50 грам, Топаз 2 пакетика і Свіч 10 грам. Все це на 10 літрів води. Третя обробка, коли ягода буде розміром з горошину, але перед нею потрібно проредити пасинки та нормувати кущ. І варіанти обробок: Тіовіт Джет 40 грам, Топаз 2 пакета, Свіч 10 грам, або ж Фалькон 5 мл, Танос 5 грам і Свіч 10 грам. При необхідності додайте інсектицид. Препарати обов'язково чергуємо, інакше грибок виробляє стійкість до них. Обробляв, але не допомогло. Все залежить від стану куща. Якщо він загущений та старий, швидкого результату не буде. У мене пішов цілий рік, щоб пригнічити хвороби. Допомогли регулярні обробки та омолодження кущів. На другий рік стало помітно краще. Ще до розпускання бруньок я оприскувала лозу 3% бордоською рідиною. Головне – це профілактика, а не лікування. Терпіння і системність. І виноград вам віддячить.